Стрільці, привіт, рада вас вітати. Давайте подивимося, якими будуть для вас наступні сім днів. Це в нас з одинадцятого по сімнадцяте жовтня. До чого вам підготуватися, на що звернути увагу? Енергії цих семи днів для вас. Так, у стрільців тут класне поєднання. Change your tune – це змінити звучання. І support – підтримка. Можливо, на ці сім днів вам доведеться спеціально або не спеціально змінити свою думку про щось, змінити свою поведінку, змінити, не знаю, подивимося, роботу, щось в особистих стосунках. Тобто тут від вас вимагатимуть змін, але окрім того, що вимагатимуть, у вас є коло підтримки, у вас є люди, які вас підтримують незалежно ні від чого. Тому ви тут спокійно, вперед із піснею можете змінювати все, що вже віджило своє, що вам не подобається, наприклад, у вашому житті, і що потребує корекції. Тому це для вас будуть дуже успішні сім днів. Давайте подивимось по всіх сферах життя для стрільців. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом семи днів. Так, налаштувались і поїхали. Особисте життя, карта місяць. Хм. Невизначеність. Давайте прояснимо. Для тих, хто в нас наразі із стрільців самотні. Так, у вас тут очікується знайомство або ж спілкування загалом. Для чоловіків, стрільців це жезлова стихія, також можете познайомитися з жінкою вогняної стихії по гороскопу. Для жінок це ви сама. От у вас тут йде вибір, спілкуватися з кимось чи ні. На ці сім днів ніби якесь затишшя, тобто по карті місяць невизначеність. Можливо, ви почали спілкуватися з кимось чи познайомилися, але подальших якихось дій вам, ну, не видно поки що від людини.
Хоча всі перспективи для створення союзу є. Можливо, на ці сім днів ситуація просто, скажімо так, заморозиться через вашу роботу, сім'ю, друзів. Тобто вам, можливо, потрібно буде більше уваги приділяти цим сферам свого життя, а особисте трошки відійде на задній план. Але якщо у вас будуть відбуватися знайомства протягом цих семи днів, тут є всі перспективи, всі шанси, щоб воно з дружнього переросло в любовне. Просто наразі не все так ще зрозуміло і ясно. Просто ваш фокус уваги не там. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так. Ну, тут ми яскраво і чітко бачимо хвилювання і стрес стосовно цього трикутника, в основі якого в нас тут король чаш, тобто чоловік водної стихії по гороскопу. І він робить цей весь трикутник ще більш заплутаним, тобто він не хоче ніяк визначитися або не може визначитися. Його тримає сім'я, тримають традиції, устої і правила. І він хоче, як то кажуть, рибку з'їсти, якось це все. Ну, але бачите, якщо ви коханець чи коханка, тут вже в залежності, та, це може бути жінка водної стихії, не обов'язково в цьому аспекті. Але тут буде вибір в сторону стабільності, другий шанс а, там, шлюбу. І це вас може досить сильно турбувати, бо вам наразі ніякої ясності не дають. Але як ми бачимо по картах, то вибір буде зроблений в сторону стабільних стосунків. Так, для тих, в кого шлюб, хто довго зустрічається, хто живе разом, що у вас тут? Так. На початку тижня, на початку цих семи днів може бути у вас тут якісь конфліктні ситуації через неочікувану якусь інформацію. Та, от інформація приходить і змінює все, те, чого ви не очікували. Можливо, вам доведеться розпрощатися з якимись ілюзіями. Вам треба буде активно захищати ваше партнерство. Але ближче до кінця цих семи днів ситуація стабілізується, ви знайдете гармонію. Особливо, якщо були якісь конфлікти, вам вдасться це все Налагодити, перевести такий в балансуючий, хороший, спокійний режим, і все буде добре. Тобто тут можливі конфліктні ситуації, але їх легко можна буде вирішити. От, якщо ви чоловік, то з вашого боку потрібне буде вирішення, та? Тобто ви повинні бути тим, хто йде там миритися і так далі. А якщо ви жінка, то тут потрібно від чоловіка, та, очікувати. Бачите, імператор, імператриця. Вони хоч і можуть посваритися, але все рівно повернуться один до одного. В будь-якому випадку. Навіть якщо там певний час, в кого навіть було таке, що ви певний час разом не жили з якихось причин, там, наприклад, на місяць, то тут воз'єднання. Робота. Так, п'ятірка чаш. Для тих, хто наразі не працює. Так, тут, в залежно... тут ви в залежності знаходитеся від чоловіка. Це може бути ваш чоловік, ваш син, ваш батько, якщо ви там студентка, наприклад, не працююча. Тут ви повністю у фінансовій залежності від цієї людини і, ну, скажімо так, ця людина править балом. Вона думає, скільки вам давати грошей, на що вам давати гроші і так далі. І це насправді може вас, ну, так глибоко в душі, ну, не те, що ображати, а скоріше, от ви відчуваєте, що якийсь шанс на незалежність ви ніби вже втратили. Тобто ви наскільки, наскільки в залежності від цієї людини фінансово, що вам важко просто так взяти і, наприклад, розірвати цю залежність. Для тих, хто в пошуку роботи. А у вас тут прекрасні перспективи, особливо, якщо ви в найм. Оце прям для вас <laughs> момент, якщо ви влаштовуєтесь в найм, особливо в компанію з класною ієрархією, можливо, навіть на роль там, директора-менеджера, то тут у вас перспектива отримання роботи за ці сім днів.
Якщо ж ви не на а, високу посаду, та, наприклад, там на стажування, то теж тут і на стажування є можливість потрапити в ту компанію, про яку ви мрієте. Ну, не факт, що все буде так просто, тобто зрозуміло, що роботу ви отримаєте, перспективи є, але от далі ви можете стикнутися з тим, що ваші очікування трошечки відрізняються від реальності. Але це вже, як то кажуть, діло друге, це на будь-якій роботі, мені здається, так? Але бачите, сам, самі перспективи у вас тут є. Для тих, хто вже працює по найму. Так. Для тих, хто працює по найму, тут ви можете відчувати, знаєте, відторження від роботи. Можуть бути конфліктні ситуації з жінкою або, не знаю, якщо це ваш ви чоловік та стрілець, то це через роботу у вас можуть бути конфлікти там з вашою дружиною чи дівчиною, чи там навіть з вашою мамою, або ж це може бути жінка на роботі вашій, там, не знаю, колега, чи директор, чи ще хтось, з ким ви можете вступити в полеміку через свою, скажімо так, через запаль... запальний характер. Та? Тобто щось там сказали таке, не подумали, десь погарячилися, але ну, все рівно ситуація виправиться. Просто цей конфлікт або це непорозуміння може вас привести в м, такий стан, там, де ви відчуваєте, що ви заручник на вашій роботі. Ви заручник, і вам страшенно не хочеться туди йти. Вам хочеться від цього всього відмовитися. Але наразі ви не можете. Тобто ви логічно і раціонально по карті «Справедливість», так чітко зваживши за і проти, розумієте, що вам потрібно ще потерпіти. Заради чогось, але вам потрібно ще потерпіти, будучи на цій роботі. Хоча по четвірці чаш вам уже хочеться сказати, та от все, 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 мене не чіпайте, мене тут нема, я тут вже не працюю. Але поки що вам потрібно прикусити язика і потерпіти. Для тих, в кого свій бізнес або хто на фрілансі. Так.
В кого свій бізнес і хто веде з партнером бізнес, з партнерами, або у вас багато там поставників товару і так далі. Тобто ще от велика кількість людей, від яких залежить ваш бізнес, тут можуть бути проблеми або з поставками, або з сумами, там домовились на одне, чек прийшов на інше. Тобто тут треба буде вирішувати якусь ситуацію таку, яка з'явиться за ці сім днів. От, або якось домовлятися зі своїми партнерами про якісь нові умови, які вам підходять більше, робити вибір стосовно цих партнерів, з ким далі співпрацювати, з ким ні. Ну, але, бачите, все рівно, щоб ви, як би ви себе не повели, головне – це ваші інтереси і буква закону. Ми там бачили короля мечів, тобто все должно бути по документах чітко, красиво і правильно. І не треба погоджуватися ні на які ліві схеми, які вам можуть ваші партнери пропонувати. Для тих, в кого фріланс, загалом тиждень також пов'язаний з тим, що вам доведеться працювати з кимось. Це або ваші замовники, або якщо ви десь там маєте проєкт, який ви ділите ще з іншими людьми, ви там тимчасово працюєте в компанії, або вас найняли, то тут теж треба буде знаходити спільну мову. Може бути важкість знаходження спільної мови, особливо з замовниками на цьому тижні. І, ну, робота стає, тому що там сто-п'ятсот правок на, на кожні дві секунди, і робота стає, тому що доводиться вирішувати комунікативні задачі в першу чергу. Для когось це ще може, в когось свій бізнес, знайти партнера, який допоможе вам розділити проблему. В якому сенсі? Ви розумієте, що ваш бізнес, ну не те, що збитковий, ну він скоро може стати збитковим. Вам тут потрібно з цього вирулити, вам потрібне вливання капіталу, та? Тобто вам потрібен ще один, ще один партнер, якщо до цього ви з усім справлялись самі. Тому тут ще такий може бути варіант. Фінанси. Король Пентаклів. Король Пентаклів – карта стабільності, карта хорошого фінансового положення, впевненості в собі, стабільності по всіх фронтах. Тобто е- благополуччя. Ну, тут витрати на дітей або на навчання незаплановані. Для когось ще, якщо якісь документи оформляєте, то або суди, документи, бюрократія, це все, то теж на це можуть йти витрати, але з цього також можуть вам і фінанси приходити. Так, можна очікувати на якісь приємні подарунки, невеличкі, але приємні.
Тобто тут у вас по фінансах ситуація більш ніж прекрасна. Морально-психологічна. Четвірка пентаклів. Намагання триматися в своїй зоні комфорту. От бачите, у вас тут трошки йдуть нерівнозначні енергії, в тому плані, що всередині внутрішньо вам хочеться триматися за те, що ви вже знаєте, те, що вам вже давно відомо. Бо вам страшно, що якщо ви відпустите там той один пентакль, то він до вас більше ніколи не повернеться. Та? Тобто ви в своїй зоні комфорту. Ви намагаєтесь зберегти оцей от баланс, не рухаючись лишній раз і нічого не змінюючи. Але так як енергії йдуть у вас такі, що вам доведеться щось змінювати, зробіть хоча б мінімальні зміни. Наприклад, зранку пили каву, попробуйте пити чай. <laughs> Відмовитись від кави на сім днів. Ну, тобто, порухати трохи цю свою енергію. Якщо ж ви відчуваєте, що навпаки, зараз будь-які зміни для вас будуть важким ударом, навіть такі найменші, як замість тої кави чай пити, тоді просто тримайте баланс. Я не бачу нічого поганого в четвірці пентаклів на моральному плані, тому що не для всіх людей зміни – це нормально і це прекрасно. І не всі люди хочуть змін. Комусь, навпаки, подобається знайти щось одне класне і от сісти на ньому і сидіти. І не рухатися. Але бачите, по загальних енергіях все рівно доведеться щось змінювати. Тому підготуйтесь до цього вже. <laughs> Що з часом все-таки ситуації будуть змінюватися. Бачите, у вас такий тиждень більш в побутово-робочих справах. Але, надіюсь, він у вас пройде тільки в позитивних аспектах проявиться. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока!